Про інформаційний вакуум, який намагаються створити окупанти, про вивіз українських дітей на територію Росії, а також як виїхати з Мелітополя, ми говоримо про це з мером Мелітополя Іваном Федоровим. Скажіть, будь ласка, я передивилася ваше останнє, одне з останніх інтерв'ю, і ви говорите про те, що окупанти в Мелітополі влаштовують інформаційну блокаду. Вони до того глушили українські, український інтернет, українські засоби масової інформації, а зараз, наскільки я розумію, у них там є якийсь свій провайдер. Чи я неправильно розумію? Я сьогодні бачила таку інформацію просто.
В них, якщо ми говоримо про мобільний зв'язок, то вони свого провайдера завели майже одразу, мабуть, це був кінець квітня. В кінець квітня вони почали вмикати якогось свого провайдера та продавати свої картки, сім картки з кодом плюс сім. І майже одразу вони, я б сказав так, вони не забрали наших місцевих провайдерів, але ж вони переключили повністю інтернет з всесвітньої мережі, яка заходила з української сторони, вони переключили на свій урізаний рашистський інтернет. То ми маємо це розуміти. І саме через це сьогодні, сьогодні так і є. Сьогодні інтернет повністю функціонує з їх сторони. Що стосується конкретних провайдерів, то, звичайно, жодного нашого українського мелітопольського провайдера там немає. Всі мережі повністю контролюють вони. Як мобільне, так і інтернет, так телебачення, так і радіомовлення.
Угу. А як люди отримують хоч якусь інформацію з території України?
До тиждень тому це було досить просто, як нам здавалося. То якщо вони заходили на якісь сайти, то вони мали використовувати ві пі ен. Якщо вони заходили в месенджери, то вони працювали. Наприклад, Telegram він завжди працював, але вони могли підписуватись на якісь там канали, або, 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 або. Е, інші Facebook, Instagram, вони також працювали з ві пі ен точно. Але що сталося три дні тому? Вони видали який, який, якийсь там наказ. А після видачі цього наказу вони видали право, надали собі право, якщо людина просто йде по вулиці і її можуть зупинити і попросити показати, що в телефоні є. І якщо вони знаходять там якийсь український контент або українські сторінки в месенджерах, або ще що інше, то це для них є підстава для написання штрафу або для того, щоб людину забрати просто в полон. Тож саме, саме тому це і є сьогодні проблема, тому що люди просто вже, ми бачимо навіть тенденцію відписки від українських телеграм-каналів, від українських груп, ми бачимо цю тенденцію. Люди налякані просто через те, що в них можуть перевірити телефон і будуть карати за те, що вони просто читають цей контент. Тож сьогодні є єдиний шлях, яким чином можна контролювати це. Яким чином можна контролювати це?
Не, не контролювати, а отримувати інформацію. Це зв'язок безпосередньо людей між собою, тих, хто виїхали, тих, хто залишилися на підконтрольній території, та тих людей, хто знаходиться на непідконтрольній території.
Тобто вони можуть вибірково е, людей е, там хапати і хапати у них телефон, дивитися. Але знову ж таки, ви говорите е, про те, що е, зв'язок між людьми, тобто, наприклад, родичі, які виїхали на підконтрольну Україну територію, вони можуть телефонувати до своїх родичів, які лишаються в Мелітополі. А окупанти Так, а окупанти перевіряють телефони, можливо, у вас є інформація там з приводу, а хто це вам телефонує, а чому?
Так і є.
А може вони е, намагаються зателефонувати родичам?
Такої інформації ще немає. Наразі такої інформації немає. Зараз вони фільтрують лише інформацію, та, яка в месенджерах, та, яка є в соціальних мережах і таким чином. Але ж ми розуміємо, що для них це лише привід взяти телефон в руки. Як, наприклад, якщо вони від родичів якихось там побачать а, в месенджері повідомлення і, і а, формат цього повідомлення їх не влаштовує, то це і буде проблема точно для всіх мешканців. Е, Давай, тут е, легше буде розсуждати, виходячи від задачі, від мети. Їх мета – зробити вакуум, щоб жоден контент, жодна інформація не надавалася та, яку рашисти не хочуть. І вони сьогодні намагаються це зробити. І як тільки вони це зроблять, то це буде дійсна проблема, тому що вони будуть зомбувати, вони будуть надавати лише рашистську пропаганду, жодної альтернативної думки не буде, і це буде проблема.
А які наративи пропагандистські вони намагаються просувати в Мелітополі? Ну, е, у нас є приклад, що вони, наприклад, в Луганську говорять, що все Ки-, Києва там немає і таке інше. А що в Мелітополі?
Я думаю, що методичка з наративами в них одна і та сама, і коли вони надають ці меседжі, то вони і є одні і ті самі, і люди, які отримують ці меседжі, то вони їм, якщо немає альтернативного думки, альтернативного меседжу, то складно розпізнати. Звичайно, вони кажуть, що України завтра не буде взагалі, Україна сюди ніколи не повернеться, Росія тут назавжди, в Україні нацисти і так далі. Ми будемо захищати ветеранів, ми один народ. Це ті меседжі, які сьогодні є. Відносно тих міст, які вони вже захопили чи не захопили, ну, звичайно, у них є тема та, що завтра буде Запоріжжя, через два тижні буде Дніпро, і ще трохи, і Зеленський здасться, тому що там хтось там здасть щось. То ці теми, вони є єдині для всіх.
Угу. А щодо ще однієї вашої заяви про те, що вони під приводом шкільних канікул вивозять українських дітей на територію Росії, ви сказали, і в Крим, ви сказали про те, що є триста дітей з Енергодару. Насправді мене дуже стурбувала ця інформація, тому що у нас не так давно було інтерв'ю з дитячим омбудсменом Офісу президента, і ми говорили про незаконну депортацію. А чи є у вас якісь відомості про те, де перебувають ці діти, скільки дітей таким чином вивезли з Мелітополя?
З Мелітополя наразі людей, дітей не вивезли, лише пропонують батькам віддати їх на канікули. Канікули розпочалися з сьогодні вівторок, з вчорашнього дня, з понеділка розпочалися канікули, то вони, тому вони пропонують їм виїхати. Наразі діти з Мелітополя ще не виїхали. Що стосується в цілому організації, що стосується в цілому організації цього, цієї роботи, то ми маємо достовірну інформацію про те, що з Мелітополя виїжджають, про те, що, про те, що, вибачте, з Енергодару, з Кам'янки, з Водяного, Кам'янки, Дніпровки забирають дітей. Ми маємо чіткі достовірні відомості про те, що вони мали повернутися два тижні тому, але е, наразі не повернуться, і чи повернуться, і коли повернуться, невідомо. Тому сьогодні в нас є така інформація, вона є достовірною.
А щодо того, як відбуваються уроки, ну, до канікул, ви говорите, що вчителі не співпрацюють. Ті вчителі, яких завезли, вони від'їжджають, біжать. Чи намагаються вони знову ж таки просувати ці розговори о важному, які у них там є? Тобто, як намагаються впливати на дітей?
Наразі вони намагаються зробити наступне. Наразі вони е, запрацювали всього з першого вересня в Мелітополі лише п'ятнадцять шкіл двадцяти двох. А коли я говорю, що наші мешканці не співпрацюють, е, наші вчителі не співпрацюють, я кажу, що е, жоден директор школи, жоден директор дитячого садочка не погодився співпрацювати з ворогом. Також ми бачимо тенденцію про те, що, про те, що е, наразі закрилося дві школи з тих п'ятнадцяти, які відкрилися. І закрилися саме через те, що брак вчителів, навіть ті, хто погодився на старті сколаборувати, зараз відмовилися та тікають з тимчасово окупованого міста Мелітополя. Також ми бачимо тенденцію, що сьогодні це не про освіту, а це про зомбування наших дітей. Наприклад, робочий день дитини, якщо можна так сказати, навчальний день дитини розпочинається з того, що її обшукують, чи не принесла вона щось там е, протизаконне до школи. Або ми бачимо, що діти, що батьків майже в школу не пускають. І, звичайно ж, коли в школі е, постійно е, змушують співати гімн Росії, в школі постійно змушують там якісь наративи, в школі повністю з бібліотек викинули всю історію, яка є про незалежну Україну, то ми бачимо, що ця тенденція точно не про демократію і не про освітній простір. Тому е, сьогодні це є проблема, і е, наразі наші діти заручники, як і дорослі, так і особливо діти-заручники. Тож їх намагаються вивести, їх намагаються зомбувати, і все те, що відбувається, те точно відбувається не про освіту.
Ви згадали про директорів шкіл і про вчителів. Чи вдалося їм виїхати з території Мелітополя?
Тому що ми...
Всі директори шкіл, хто хотів виїхати, виїхали. А всі вчителі, хто хотів виїхати, виїхали. Була е, історія, коли всі директори одночасно написали заяву про звільнення, в той же вечір чотирьох директорів забрали в полон. Їх випустили через чотири дні, якщо я правильно пригадую, і вони знаходяться зараз на території Запоріжжя або інших міст нашої держави. Тож тенденція зрозуміла. Сьогодні всі вчителі, хто хочуть виїхати, вони мають змогу так виїхати.
Іване, ще хочу уточнити наразі про шляхи виїзду з Мелітополя. Ми з вами говорили, коли кілька тижнів тому, ми говорили, що через окуповану Василівку не випускають, і там черги тисячі людей. Яка ситуація наразі? Ви говорили ще про альтернативний шлях через окупований Бердянськ і через Крим, наскільки я розумію. Розкажіть трохи детальніше про те, як людям можна зараз виїхати.
Я можу навести в цифрах. Завчора, наприклад, виїхало всього сто дванадцять людей, з яких п'ять мелітопольців, а раніше в десять разів більше тисячі виїжджало. Тож через Василівку сьогодні суттєво ускладнено, тому що рашисти вимагають якісь спеціальні перепуски, заповнення анкет, причина виїзду, хто зустрічає, хто вас чекає і так далі, далі, далі. Тож в цьому є проблема. А друге, в чому є проблема, наступне, в чому є проблема, це в тому, що а, через Василівку непрогнозований виїзд. Ти можеш опинитися в, а, ти можеш опинитися в реєстрі, ти можеш заповнити цю анкету, але це не означає, що ти точно виїдеш. Мешканці доїжджають до останнього блокпосту і їм кажуть, ні, все, ви не виїжджаєте. Точка. І це є проблема. Тому наразі, наразі ми розуміємо, що це неконтрольований процес. Наразі ми розуміємо, що треба використовувати інші шляхи для виїзду. Наприклад, Крим. Сьогодні через Крим можливо виїхати, потім з Криму до Грузії або до Європейського Союзу, і цей процес прогнозований, він займає не більш ніж, він займає не більш ніж чотири-п'ять днів. І там більш прогнозований цей виїзд. Також є ситуація, вона зовсім не прогнозована, це через фільтрацію проходить через Маріуполь та Новоазовськ, там зовсім не прогнозована це вся, вся подія. Тож сьогодні є два основних шляхи – це Василівка і це Крим. Тож треба використовувати будь-який, аби виїжджати з непідконтрольної території.
Іване, уточнення, чи можливо є у вас інформація наступна, коли люди виїжджають через Крим, через територію Росії, знову ж таки, їх там намагаються не, та, так, так само тримають, коли вони намагаються там виїхати в Литву або в Грузію, на, я маю на увазі на кордоні з Росією. Чи є у вас інформація, люди з документами доїжджають до кордону з європейськими країнами або в Грузії, або з Грузією? І чи можливо якось ми взаємодіємо з європейцями на рахунок того, якщо без документів, щоб вони якось допомагали нашим людям виїжджати?
Ну, у нас, у нас є, у нас є єдина централізована система, і ми знаємо, що на початку повноцінного вторгнення наші мешканці просто заїжджали по ксерокопії паспорта, навіть не по паспорту.
Угу.
Тому європейські країни, звичайно ж, лояльно відносяться до наших мешканців, але слід зазначити, що рашисти сприймають, наприклад, на виїзді з Криму, вони навіть не сприймають ті паспорти, які самі видавали на тимчасово окупованій території. А виїхати через Крим можна лише з паспортом України, вони просять паспорт України. Так само і на кордонах Росії, які є з Європейським Союзом. Вони не сприймають, самі не сприймають ті паспорти, які видавались на тимчасово окупованих територіях. Тож тому є така тенденція сьогодні від Європейського Союзу ми однозначно отримуємо підтримку, і наші мешканці отримують підтримку, тому ми закликаємо. І сьогодні в нас є декілька програм, наприклад, спеціально для мелітопольців, коли ми відправляємо вже сотні наших мешканців в Румунію, для того, щоб вони там а, були на пансіоні з триразовим харчуванням, для тих мешканців, кого немає де жити на території, яка підконтрольна уряду України, і таким чином це робити.
А скільки е, наразі є мелітопольців в Румунії? Це домовленість, я так розумію, правильно?
Це є програма, вона в Румунії діє для всіх, але ми централізовано відправляємо мешканців Мелітополя, організовуємо транспорт до кордону, і таким чином наразі вже декілька сот мелітопольців ми направили туди.
Останнє питання щодо гуманітарної ситуації. Чи вдається вам волонтерами або якимсь чином передавати ліки в місто? І ми говорили про ситуацію з препаратами гемодіалізу. Чи є у вас інформація щодо цього?
Майже не вдається, майже не вдається. Ми бачимо тенденцію, що е, рашисти не пропускають медикаменти. Е, Наразі ведуться перемовини між лікарями, між собою е, відносно того, чи якщо відправимо ми з Запоріжжя е, чергову партію для гемодіалізу, чи пропустять її. Наразі інформації такої немає. Але ж до п'ятого грудня залишилось приблизно медикаментів для гемодіалізу розхідних матеріалів. І якщо не вирішиться це питання, я не знаю, як будуть виходити з цієї ситуації наші мешканці. А це майже шістдесят мешканців, які тричі на тиждень проходять процедуру гемодіалізу. Тож наразі ми не можемо відправляти волонтерам медикаменти, як і будь-що інше. вісімдесят-сімдесят відсотків тих медикаментів, які ми відправляємо маленькими партіями, просто пакунками, кульочками, так, мешканцям нашим, які потребують, рашисти на блокпосту в Василівці просто викидають. Тому сьогодні тенденція з медикаментами, вона, на жаль, лише погіршується.
Я вам дуже дякую. Дякую, що підключилися.
Дякую вам.
Дякую.